Наші молодята щиросердечно дякують особисто кожному із вас за те, що ви завітали на їхнє свято, на свято народження молодої сім'ї. І для своїх поважних гостей вони подарували, підготували гарні подаруночки, друзі. Ви знаєте, я попрошу звернути увагу на телеекрани, тому що хто побачить своє ім'я на телеекранах, той і отримає цей знаменитий, геніальний, надзвичайно дорогий подаруночок. Подаш мені? Пані, розпочнемо з вас. Скажіть, будь ласка, нагадайте, як вас звати?
Мар'яна.
Коли ви прямували на наше весілля, ви думали, що ви отримаєте цей подарунок?
Чесно? Так.
Здогадувались, так? Можливо, ви маєте якісь такі зверх особи-, особливі можливості та чари.
Чари, я маю чари.
Ну, то я від вас відійду, щоб ви мене не причарували. Ну що ж, ви сьогодні отримуєте сертифікат на безкоштовну відпочинкову подорож. Пішком у Карпати за власний рахунок. Вітаємо, гості, аплодуємо! За власний рахунок. Вам повезло, то вже недалеко. Скажіть, будь ласка, коли плануєте вирушати?
Гора Хом'як.
Гора Хом'як, та? А коли плануєте вирушати?
Думаю, сьогодні пів одинадцята.
А у такому стані, як ви будете, ви зможете подолати цю вершину?
Обов'язково.
До комендантського часу дійдете, так? Все, щасливої вам дороги. Дякуємо за чисті узбіччя. Давайте поаплодуємо ще разочок. І продовжуємо далі. Пане, скажіть, будь ласка, як вас звати?
Віталій.
Пане Віталій, ви принесете у свій дім такий надзвичайно дорогий подарок, який, на превеликий жаль, ви, напевно, би не могли собі дозволити придбати, але вам, глибоко кажучи, повезло. І сьогодні ви отримуєте керамічну вазу дев'ятнадцятого століття з пишним арабським декором, яка призначена для споглядання і декорування палацової зали. Ну а місце її виготовлення вважають керамічну майстерню у Саудівській Аравії. Для вас сьогодні ваза дев'ятнадцятого століття. Гості, аплодуємо! Надзвичайно дорога ваза. Отримуйте, отримуйте, отримуйте. Давайте ще раз підтримуємо людину, яка сьогодні отримала цей подарунок. А ну тако, як Ліонель Мессі на чемпіонаті світу цілував кубок, а ви так вазу. Раз, оба! Гості плескаємо, вітаємо! Якщо ви щось не зможете спожити, маєте вже куди положити. Дякуємо, дякую. Ну що ж, продовжуємо далі. Як вас звати?
Доброго дня, Тарас.
Доброго дня, пане Тарас. Скажіть, будь ласка, мріяли чи думали ви і гадали, що ви сьогодні повернетеся додому не з пустими руками?
Стратегічне питання.
Стратегічне питання, я знаю, пане. Дивіться, ви сьогодні, пане Тарас, отримуєте Засіб особистої гігієни, а саме зубна щітка із найновішої колекції найпопулярнішої стоматологічної компанії «Лакалут». Вона першокласно чистить зуби, ретельно видаляючи зубний наліт і повертаючи зубам їх природню білизну. Основні її переваги – це рухливі боки щітки, які адаптуються до особливих вигинів і контурів ваших зубей. Цей варіант використовують самі найпопулярніші люди світу. Він також ідеально підійде і для сімейного та родинного користування та принесе вам незабутню голлівудську усмішку, яка буде усіх приваблювати усіх своєю красотою та білосніжністю. Для пана Тараса зубна щітка з найновішої колекції «Лакалут». Зустрічаємо аплодисментами. Ще, ще. Пане Тарас, ви знаєте, якщо ви завтра ранком цією щіточкою почистите зуби, значить весілля вдалося. І ще, друзі, невеличка підказочка. Якщо на наступний день після хорошого весілля зубна щітка не поміщається вам у рот, значить вона від капців. Аплодуємо для пана Тараса, друзі. Що ви отримуєте оригінальний подарунок, який ще ніхто із гостей у нашій області не має. Ви будете така індивідуальна особистість, що тільки у вас буде цей подарунок, тому що ви отримуєте жіночу сумочку кращого світового бренду Dolce Gabbana. Сумочка зроблена з щільної турецької екокожі чорного кольору. Такими сумочками користуються тільки бізнес-леді та зірки світового шоу-бізнесу. Це окраса вашого одягу та вашого елегантного індивідуального стилю. Вона підійде вам як на будні робочі дні, так і на офіційні важливі зустрічі, а також на шумні вечірки. Ця сумка буде виділяти вас із масштабного натовпу людей і підкреслить ваш неповторний особистий стиль. Сумочка від Dolce Gabbana. Зустрічаємо!
My energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things.
Сергій?
Що ви очікуєте? Ви думаєте, що що вам зараз принесуть і подарують вам, і вам буде надзвичайно приємно?
Я взагалі не очікував, я думав, що це якась підстава.
Яка підстава?
Ну, щось буде зараз конкурс якийсь <laughs> цікавий.
Ви думали, що вас будуть питати табличку множення, так?
Я знаю її добре.
Ясно. Молодці, а сьогодні ви отримуєте прекрасний подаруночок японське ворсове полотно, що належить до карабаського типу, це прямокутна шмата, що має на кінцях, а часто і на всьому полі різноманітні знаки та символи, які відображають світогляд та звичаї предків, несуть інформацію про добро, достаток та здоров'я. Японське ворсове полотно у студію, панство, ми аплодуємо!
Підтримуємо, підтримуємо. Японське ворсове полотно. Оригінал, оригінал. Почекайте, не ховайте. Скажіть, будь ласка, чи знаєте, як цим користуватися?
Догадуюсь.
Мали вже певний досвід у цьому?
Перший раз.
Е, прочитайте інструкцію, чи будете переглядати у Ютубі, як правильно використовувати цей подарок.
А інструкція де?
Написано там. То краще перегляньте в Ютубі. Вітаємо вас, гучніше поаплодуємо. Ну що ж, товариство?